Донецьк без шахт. Це реалії російського Донецька, що по той бік кордону. Останню копальню закрили ще 2008 року. Відтоді шахтарі вже колишні перебиваються різними підробітками або контрабандою. Шахти розікрали, обладнання порізали. Такі реалії російського колись потужної шахтарської глибинки, яку чомусь так обожнюють сепаратисти на сході. Відкриваємо очі.
Це Донецьк, російський, за кілька кілометрів від українського кордону. Тут є покриття українських мобільних операторів і на рекламних щитах навіть пишуть не на Україну, а в Україну. Молодший брат більш відомого українського тезки також шахтарське місто. Так а где нам найти в шахтерском городе шахтера?
А нигде.
Колись у Донецьку видобували вугілля на 4 шахтах, а тепер це місто без копалень. Шахта «Західна» зупинилася останньою. У 2008-му тут перестали видобувати вугілля, а через 2 роки остаточно закрили. Шахту хотіли продати за $1 усім бажаючим, але охочих до 15 мільярдів кредитних боргів не знайшлося. Від шахти залишилися руїни із порожнім графіком змін гірників, териконами, розібраними по цеглинах приміщеннями і вуглярами з приписом БУ, як каже колишній гірник дід Василь, які доживають віку в збудованих навколо копалень поселеннях. Типова для російського Донбасу картина.
Ну, все поподохли. А кто живой, они уже свой век доживают, там некого считать. Сейчас меня поздороваться пойти на рынок, обычно мы собираемся там по 100 грамм, разговор. Сейчас не с кем.
Нині Донецьк на державних субвенціях. Після того, як шахти закрили, тут активно заробляли контрабандою нафтопродуктів. Поза камерою місцеві розповідають, прокладали навіть через російсько-український кордон підземні нафтопроводи і заробляли на різниці ціни з Україною, доки правоохоронці не викрили аферистів. Олександр Іову також колишній шахтар, заробітчанин. Працював на двох українських шахтах, а вдома йому роботи не знайшлося. На території колишньої копальні виробляє пластикові пакети із патріотичним написом.
Пусть мы империя, но у нас нет императора, у нас есть руководитель страны.
Чому розвалилася вугільна промисловість, він знає, як і усі тут. Приватизація ростовських шахт призвела до того, що постійно змінювалися власники, яким до шахтарів діла не було. Звільнили близько 100 тисяч гірників, за даними донських профспілок. А тепер копальні закриваються, бо російська вугільна промисловість не дотується державою.
За нас есть кому думать, они люди лучше знают.
Нині на Дону працюють 6 шахт із колись 90. Конкурувати з українським дешевим дотаційним вугіллям ростовським вугільникам важко. Головний їхній покупець – Новочеркаська ГРЕС, і та віддає перевагу українському.
Плата за электроэнергию растет, ЖД-тариф растет, налоги у нас мама родная, плюс еще потерять вот на цене. Получается, вот ситуация экономическая очень-очень сложная. Мягко говорю, что сложная.
Працювати на шахтах охочих дедалі менше, говорить профспілковий лідер. Заповнений штат тільки на двох ростовських копальнях, які належать Ренату Ахметову. Там і зарплата вища. Нарешті платять небагато, а ціни порівняно з Україною вище.
10-12 тысяч это Потому что плана нет, премии нет, соответственно, сидят на голом тарифе и зарабатывают только, что там, ходовые, ночные, сверхурочные, то есть тем, чем можно хотя бы как-то набрать чего-то. Ну, вы меня извините, за 10 тысяч рублей идти под землю.
Шахтарі Гукова вже вдалися до страйків. Не через низьку зарплатню, а через те, що її не платять, як у лихі 90-ті.
С этой шахты уже мечтаем уволиться. Как раз на украинскую шахту Обуховская. Ищем работу вот так вот. Задерживают деньги. Зарплата уменьшилась, ну, в два раза точно.
Маргарита Ситник, Микита Бородін, Ростовська область, Росія. Новини 2+2.